Дитячий садок номер 20 «Ромашка», розташований на Монастирській горі у Полтаві, з вересня можуть закрити. Причина – відсутність у ньому укриття, що відповідає сучасним стандартам безпеки. Про це батькам 30 дошкільнят днями повідомила адміністрація закладу.
Це не то, що безпреділ, а взагалі залишають район. Мало того, що безкінечна боротьба, то вони зачиняють почту, тепер вони добрались до садочка.
Батьки в розпачі, кажуть, інші дитячі садочки далеко, в них може не бути місць. Плюс їхній мікрорайон не має сполучення з центром через зруйнований серпантин, ремонт якого відкладають вже понад 1,5 роки. Не вистачає громаді і громадського транспорту, автобус та маршрутка вранці постійно перевантажені.
Допустим, дощ, зима, сніг, гололёд. Ми з дитиною пішки не підемо в таку непогоду таку. Витрати на проїзд, що витрати на час.
Там дві чи три дівчинки, три чи чотири мальчика.
Як забрати? Якщо я затримуюсь на роботі, як забрати?
І виходять на шестой лінії.
Тут ми по місцю. У мене дитина старша прийде і забере, якщо я не зможу.
Последні дві дівчатки, одні на лісозащитну, одні на...
У мене робота подобова, я можу на добу піти на роботу.
Їм люди роблять зауваження по барабану.
У нас транспортна розв'язка так і не вирішена, тому що раніше ми їздили через Монастирську гору, а зараз ми їдемо по кільцю. Рідше стали ходити автобуси, тому що вони довше знаходяться в дорозі. Але їхати ранком ми навіть не можемо виїхати дорослі з такими маленькими дітьми і невідомо, куди ж їхати, з пересадками в місті. Тобто це виходить в 6 годин або в пів шостої виїжджати з дитиною.
Нам для того, щоб довести дитину до будь-якого садочка, треба зранку 1,5 години. Ви розумієте, що це робиться, що відбувається?
Мешканці Монастирської гори нагадують, 2 роки тому разом з вихователями власноруч облаштували дітям безпечну кімнату, але зараз їм говорять, що вона не відповідає вимогам ДСНС щодо захисту під час повітряних тривог.
Ми в 23-му році батьківськими силами нам влада дала пісок і якусь неопределенну кількість мішків. Ми своїми коштами збиралися, навіть ті ж самі вихователі, завідуючі давали свої кошти на те, щоб докупити мішки, щоб зробити бомбосховище. Ми зробили для дітей гарну кімнату, де вони забезпечені всім необхідним, вони можуть спати під час повітряної тривоги, вони там себе чувствують в комфорті. Тепер їх щось не влаштовує, хоча в 23-му році влаштовувало все.
Я вважаю, що все-таки в місті не тільки один садочок на Монастирській горі, ну, де немає сховища і де є дві стіни. В місті є такі садочки, але їх чомусь не закривають. Це таке цікаве питання.
Колишня голова органу самоорганізації населення мікрорайону, мешканка Монастирської гори та депутатка Полтавської міської ради Оксана Лазаренко називає ситуацію катастрофою та провалом стратегії розвитку міста.
Це єдиний порятунок для батьків з дітьми. Зважаючи на ситуацію з закритою дорогою, Зважаючи ситуацію з тому, що великий дуже об'їзд, транспорт у нас лише два автобуси, один великий комунальний і один маленький – це приватна маршрутка. Громадський транспорт не справиться, тому що нам і зараз мало з громадського транспорту. Водити пішки взагалі не варіант. Таких садочків з професійним укриттям в Полтаві майже нема. Серпантин буде закритий, тобто ізольований мікрорайон найближчі 1,5 роки без дитячого садочка. Це катастрофа.
Дитячий садок «Ромашка» розрахований на три групи. Він був заснований у 1943 році Південною залізницею, а у 1996-му переданий до комунальної власності міста, говорить Оксана Лазаренко.
Так знущатися над людьми, як знущаються над цими людьми цього мікрорайону, зважаючи, що мікрорайон знаходиться за 4 кілометри від міської ради, ну, так знущатися не можна. Ми ж не якесь забите від Богом забуте село. Ну, тут таке все як-ніяк, тут до 3000 жителів живе.
Як повідомили в департаменті освіти Полтавської міськради, остаточного рішення щодо закриття дитсадку «Ромашка» ще немає. Із серпня усі заклади освіти почнуть обстежувати комісії щодо їх готовності до нового навчального року. До складу цих комісій входять представники ДСНС, які нададуть висновки про можливість навчального процесу у приміщеннях, де немає укриттів.